Екологія, айті та виробництво власних дронів. У Чернівцях по завершенню навчальних тренінгів учасники програми «Розвиток громад через соціальне підприємництво» презентували свої ідеї, які можуть бути корисними у різних сферах життя. Деталі у сюжеті моєї колеги.
У Чернівцях тривають навчальні тренінги. Більше 20 учасників одного з таких проєктів «Розвиток громад через соціальне підприємництво» впродовж одного місяця навчалися створювати власні бізнес-ідеї. Так, Олена, переселенка з Харкова, дізналася про проєкт від директора кризового центру, в якому проживає. Жінка каже, що навчання – це можливість повернутися до мирного життя.
Дуже сподобалось, тренінги дуже цікаві. Це була моя мрія почати свій бізнес. Тут такі навики були нам дані. Нас навчали, як учитися іскати гранти та багато цікавого іншого. Всі тайни я вам не розповім. Приходьте навчатися до координати соціального бізнесу, до цих тренерів. Це дуже цікаво.
Рієлтор Олександр зацікавився програмою, бо вже бере участь у проєкті, який допомагає розселяти внутрішньо переміщених осіб по тимчасовим прихисткам у приміщеннях ресторанів та готелів, які більше не працюють.
Ми на початку бойових дій почали розселяти людей по Чернівецькій області безкоштовно, залучаємо в кого вже бізнес умер там на стадії готельного бізнесу, ресторанного, десь в межах області. От ми беремо ті об'єкти і знаходимо інвесторів, які просто залучаємо у ремонт тих об'єктів. Ну, власник отримує трошки покращені умови свого об'єкту для подальшого продажу, а на ці місяці безкоштовно люди проживають і доглядають за цим приміщенням.
Олександр каже, що взяв участь у програмі для того, щоб дізнатися більше про роботу в інших напрямках.
Проект хороший, є над чим подумати, є куди рухатися. В принципі, якщо є можливість десь фінансувати і десь його застосувати, то дуже хороша можливість. Тут дивимося, які ще галузі можемо застосувати і де, в принципі, які ще сфери соціальні можемо використовувати.
Для реалізації власних соціальних проєктів учасники спершу відвідували навчальні тренінги.
Сьогодні представлені багато різноманітних проєктів, які протягом навчання навчалися, як створювати власний бізнес, як вести якісь основи підприємництва, що таке бізнес, фінансові якісь маркетингові інструменти.
Перший етап програми добіг кінця. Учасники представили свої напрацювання та заслухали зауваження щодо власних ідей.
Кожна із презентацій, вона має своє спрямування, і ви будете мати сьогодні змогу також побачити, яким чином Молоді люди бачать розвиток соціального підприємництва в Чернівецькій громаді. Бізнес-ідеї такого масштабу, вони одні потребують ще доопрацювання, інші потребують пошуку коштів для того, щоб реалізувати їх, фінансування. Але тим не менше це вже великий пласт роботи зроблений. І я думаю, що кожен із учасників він сьогодні оцінить, які плюси, які мінуси, зробить роботу над помилками і буде рухатися далі.
Також учасникам вручили сертифікати. Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня ТВА.